Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Розвідка Великобританії проаналізувала роботу на посаді командувача російських військ в Україні начальника Генштабу Р Ф Валерія Герасимова, заявивши, що за цей час війська Р Ф досягли незначних успіхів ціною десятків тисяч втрат. Перебування Герасимова на посаді характеризувалося спробами розпочати загальний зимовий наступ з метою поширення російського контролю на весь Донбас. Через вісімдесят днів стає все більш очевидним, що цей проєкт провалився. На кількох напрямках фронту на Донбасі російські війська досягли лише незначних успіхів ціною десятків тисяч втрат, значною мірою втративши свою тимчасову перевагу в особовому складі, отриману внаслідок осінньої часткової мобілізації, йдеться у повідомленні. Після десяти років роботи начальником Генштабу Росії існує реалістична можливість того, що Герасимов виходить за межі того, наскільки довго політичне керівництво Росії толерантно буде ставитися до невдач, додали в британській розвідці. одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього року командувачем об'єднаного угрупування російських військ, які ведуть війну в Україні, став начальник Генштабу Збройних сил Р Ф Валерій Герасимов. На цій посаді він змінив Сергія Суровікіна, який став одним із трьох заступників Герасимова. Україна та Захід оцінили такі кадрові зміни як свідчення проблем усередині російської армії та системні виклики для Росії у війні проти України. Раніше британська розвідка повідомляла, що Р Ф втратила під Авдіївкою більшу частину танкового полку. У розвідці зазначають, що російський десятий танковий полк швидше за все втратив більшу частину своїх танків, намагаючись оточити Авдіївку з півдня. Полк входить до складу третього армійського корпусу, першого великого нового формування, яке Росія створила для підтримки вторгнення в Україну із серпня дві тисячі двадцять другого року. Втрати десятого танкового полку, швидше за все, здебільшого були пов'язані з тактично помилковими лобовими атаками і були аналогічні втратам в інших нещодавніх невдалих атаках російської бронетехніки, наприклад, у районі міста Вугледара, зазначають у Міноборони Великої Британії. У відомстві додали, що третій армійський корпус особливо страждає від проблем із поганою дисципліною та низьким моральним духом, попри ймовірні навчання у Білорусі. Формування демонструє обмежену боєздатність. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.